Незаконні боєприпаси, кермування на підпитку, небезпечні метеорологічні явища. Про це й не тільки дивіться далі у денному огляді новин. Вітаю! Понад п'ять років за ґратами проведе костопільчанин за незаконне зберігання боєприпасів. Суд виніс вирок двадцятидев'ятирічному чоловіку, за місцем проживання якого у червні правоохоронці виявили сімдесят вісім патронів та картуз із пороховим зарядом до артилерійського снаряду. Упродовж кількох років чоловік притягувався до адміністративної відповідальності майже сто разів, а правопорушення вчинив, будучи на іспитовому терміні. У Рівному судитимуть жінку, яка обікрала родичку. Інцидент трапився у вересні. До поліції звернулася жителька обласного центру. У неї з дому поцупили вісімдесят п'ять тисяч гривень, дві тисячі євро, сто доларів та одинадцять золотих прикрас. Правоохоронці з'ясували, що до злочину причетна родичка потерпілої. Знаючи, що господині не було вдома, зловмисниця власним запасним ключем відкрила квартиру і обікрала її. Тепер злодійці загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі. На головному майдані Рівного попрощалися із загиблим захисником Андрієм Макаровим. Чоловік підписав контракт із Зе Ес У на початку повномасштабного вторгнення. У січні цьогоріч під час виконання бойового завдання отримав поранення. Тривалий час медики боролися за його життя, однак двадцятого жовтня солдат помер. Більше розповідаємо у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби в останню дорогу провести двадцятивосьмирічного солдата Андрія Макарова.
Сьогодні велика біль прийшла в родину до батьків, до дружини, до діток нашого полеглого воїна-захисника Андрія. Наших слів недостатньо, щоб описати цю велику біль, розбиті серця, втрачене майбутнє.
Як розповідають рідні, Андрій був добрим і товариським. Чоловік працював експедитором, а на початку повномасштабної війни підписав контракт із Збройними силами. Захищав країну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади, згодом у третій штурмовій.
У січні цього року під час виконання бойового завдання на Харківщині чоловік отримав важкі осколкові поранення. У ході лікування виникли ускладнення.
За життя військовослужбовця тривалий час боролися у різних медзакладах країни.
На жаль, двадцятивосьмирічний солдат Андрій Макаров помер двадцятого жовтня під час лікування у столиці. В Андрія залишилися батьки, сестра, дружина та троє дітей. Поховали військовослужбовця на кладовищі у селі Олександрія. Вічна та світла пам'ять герою. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівному патрульні вчергове виявили п'яного водія. На князя Володимира зупинили ВАЗ, а під час перевірки документів у кермувальника помітили ознаки сп'яніння. Огляд показав дві цілих тридцять дев'ять сотих проміле, що майже у дванадцять разів перевищує допустиму норму. На чоловіка склали протокол. Поліцейські нагадують, людина, яка вперше сіла за кермо у стані сп'яніння, нестиме відповідальність сімнадцять тисяч гривень штрафу і позбавлення права керування на рік. Надзвичайники Рівненщини врятували палець дитині. Напередодні у Дубні до медиків доставили семирічну дитину, на пальці якої застрягло алюмінієве кільце. Лікарі самостійно зняти його не змогли, тож викликали Де Ес Ен Ес. Останнє кільце зрізали, дитина не постраждала. Подолала дві тисячі кілометрів, щоб допомогти рятувати життя. У Рівному передали пожежний автомобіль для громади на Сумщині. Його з Фінляндії привезла українка, яка прикрасила техніку мотиваційними написами. Ініціатива стала результатом співпраці волонтерів, благодійників та іноземних партнерів. Більше у сюжеті.
Дайте нам зброю, решту ми зробимо самі. Саме такий надпис створила українка Анастасія Левдик на пожежній машині. Волонтерка вже багато років живе в Польщі. Жінка подолала майже дві тисячі кілометрів і сорок годин у дорозі, аби доставити техніку з Фінляндії до України.
Була фотографія розбитого будинку в Константинівці, і там, типу, теж був такий схожий напис, що ми не питаємо, ми не просимо про багато, типу, просто дайте нам зброю, а ми там, типу, попіклуємося про решту. Ну і він був трошки довший, я його скоротила і написала, бо це дуже, мені здається, адекватно е, показує теперішню ситуацію, що, ну, все, що нам не вистачає, мені здається, зараз це зброї.
Анастасія вже не вперше долучається до подібних ініціатив. Каже, нині найбільшою проблемою на фронті є недостатня кількість озброєння.
Прилітає перший дрон на там кудись, туди приїжджають рятувальники, приїжджають лікарі, і туди одразу прилітає другий дрон. І, ну, я не знаю, наскільки техніка ця виживає, але дуже часто вона не виживає. Тобто, мені здається, можливо, можливо, можлива ситуація, коли там тобі передали цю машину якийсь місяць назад, ти виїхав на ній на два-три визови, і, типу, вона вже знищилась. Тому Е, Вся рятувальна техніка в Україні зараз дуже потрібна.
Техніку вирішили передати громаді на Сумщині, адже там люди постійно потерпають від обстрілів. Тепер автівка служитиме в Буринській громаді, допомагатиме ліквідовувати пожежі, у тому числі ті, що виникають після ворожих обстрілів.
Наша громада знаходиться найближча точка від кордону сім кілометрів і максимально до тридцяти. Постійно у нас ракети летять, шахеди летять, прильоти є по всій громаді. Люди всі перелякані, але настроєні дуже по-бойовому.
Автівку придбала фінська організація Апуа Ukrainian, яка з перших днів війни допомагає Україні, постачає автомобілі для З С У, медичне обладнання та техніку для рятувальників.
Дану автівку придбала Apua Ukrainian. Це наші постійні партнери з Фінляндії. Разом з ними ми вже неодноразово допомагали медичним обладнанням по різних медичних закладах нашої області і інших областей України, тому що ми співпрацюємо з багатьма лікарнями, шпиталями. Багато допомоги вони передали для військових, це і спальники, і каремати, і різне устаткування, і одяг.
Разом із автівкою до Рівного прибули й інші гуманітарні вантажі, які відправлять до громад на сході України.
Так як ідуть уже зимові свята, то фіни передали солодощі для дітей Харкова. І тому всі солодощі поїдуть до Харкова в школу. Ще антидронові сітки передали і передали набори для новонароджених діток.
Благодійні організації «Роєвид Україна» зазначили, що співпраця з фінською стороною триває. У межах партнерства планують передати й іншу необхідну техніку для українських громад та війська. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У школах Рівненщини продовжують робити капітальні ремонти харчоблоків. Завершальні роботи проводять у ліцеї номер шість в Здолбунові, Ясногірському ліцеї, Радивилівському ліцеї номер один та Рокитнівському ліцеї номер три. Тривають ремонти у першому, другому та п'ятому Сарненських ліцеях, а також в Дубенському ліцеї номер шість. Синоптики Рівненщини попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Вранці та вдень тридцятого жовтня можливі пориви південно-західного вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Очікується перший рівень небезпечності – жовтий. Слідкуйте за оновленнями та дотримуйтесь правил безпеки. Наразі це вся інформація. Більше новин журналісти «Сфери» розкажуть вже у вечірніх випусках. А оперативно про головне дізнавайтесь на сайті сфера т в крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!